Вас, мої любі, ми розпочинаємо урок математики. Сьогоднішня наша тема – властивості частки та застосування їх в обчисленнях, заміна діленого сумами зручних доданків, розв'язування задач на рух та складання і розв'язування рівнянь. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Проспівав дзвінок, починається урок. Усний рахунок. Обчисліть вирази. Сума чисел 25 і 69 – 94. Різниця 89 і 16 – 73. Та сума 53 і 65 – 118. Відкривайте свої робочі зошити, записуйте сьогоднішню дату, класна робота. Не забувайте відступати 4 клітинки від попередньої роботи та каліграфічно запишіть рядок числа 9054. Зошити ставимо під нахилом, спинки тримаємо рівно та пишемо охайно, акуратні цифри. Підручник відкриваємо на сторіночці 44. Перше завдання номер 227. Обчислюємо усно. 20 помножити на 6 – 120. Продовжуємо. 25 помножити на 4 – 100. 300 помножити на 4 – 1200. 33 помножити на 2 – 66. 5 помножити на 60 – 12, точніше на 30 у нас 360. 6 на 300 – 1080, 800 точніше. І 200 помножити на 4 – 800. Прочитаємо пояснення про дію ділення наступної вправи 228.
Діленням називають дію, за допомогою якої за добутком двох множників і один із цих множників знаходять другий множник. Це дія, за допомогою якої добутком двох множників знаходять другий множник. Наприклад, 8 помножити на 3 буде 240. За добутком цих двох множників можна знайти невідомий нам множник, добуток поділивши на відомий множник. Тобто 240 поділивши на 3 ми знайдемо невідомий нам множник 80. І число 240 тут називають діленим, число 3 дільником, а 80 часткою. В множині натуральних чисел дія ділення не завжди виконується. Наприклад, щоб поділити 50 на 6, треба знайти таке число х, невідомо, для якого 6 помножене на х буде дорівнювати 50. Такого натурального числа не існує, бо 6 помножити на 8 – 48, а 6 помножити на 9 – 54. В множині натуральних завжди можливе ділення з остачею. Якщо ми будемо 50 ділити на 6, то тільки з остачею це буде 8 і остача 2. Розглянемо властивості частки на прикладах. Перше правило. Щоб поділити число на добуток двох чисел, достатньо, якщо можливо, поділити це число на один із множників, а потім результат поділити на другий множник. Наприклад, розглянемо вираз 120 поділити на добуток 2 і 3. Ми 120 спочатку поділимо на множник 2, тоді 60 результат поділимо на другий множник 3. Таке в даному виразі можливо. Друге правило. Щоб поділити суму чисел на дане число, достатньо, якщо можливо, поділити кожний доданок на це число і додати здобуті частки. Наприклад, якщо суму 48 і 36 ділити на 6, то ми кожен доданок можемо поділити на це число. 48 ділити на 6, 36 ділити на 6 – це можливо, таке ділення табличне, тому ми отримані результати 8 і 6 додамо і виконаємо ділення. Третє правило, щоб поділити різницю чисел на дане число, достатньо, якщо це можливо, поділити на це число зменшуване та від'ємне, а потім від першої здобутої частки відняти другу. Наприклад, якщо різницю 90 і 21 ділимо на 3, то ми кожне із чисел наших дужок зменшуваний від'ємник 90 ділимо на число 3, 21 від'ємник ділимо на число 3, отримані частки віднімемо. Від першої частки віднімемо другу частку. 30 відняти 7 буде 23.
Або ж ці властивості частки застосовують в обчисленнях. В таких випадках, як 144 ділити на 6. Ми можемо 144 поділити на добуток 2 і 3. У вигляді добутку уявити число 6 і поступово поділити 144 спочатку на 2, а тоді ще поділити на 3. Або ж 216 поділити на 4, можна уявити число 216 у вигляді зручних доданків, таких як 200 і 16. При діленні на 4 їх буде зручно нам поділити поступово 200 спочатку на 4, тоді 16 на 4, отримані результати часток додати. І останній вираз 196 поділити на 4 можна таким чином, що ми 196 можемо уявити у вигляді такої різниці, як 200 відняти 4. І поступово 200 поділити на 4, тоді 4 поділити на 4, і від першої частки відняти другу частку, отримати результат, нашу відповідь. Отже, вправа 230. Давайте дамо відповіді на запитання. Чому дорівнюватиме частка, якщо дільник дорівнює одному? Тоді частка буде дорівнювати діленому. Якщо ділене дорівнює нулю в нас, то частка буде дорівнювати нулю. Правильно, при діленні отримаємо все одно 0. Якщо дільник дорівнює діленому, тобто, як ми говоримо, число ділене саме на себе, це означає, що частка буде дорівнювати одиниці. Пам'ятаємо ці правила. Наступне у нас завдання номер 231. Запишемо його та обчислимо ділене сумами зручних доданків, виконавши ділення і перевіряючи його множення. Перше 693 поділити на 3. Запишіть. І ми виконаємо ділення, розподіливши 693 на два зручних доданки 690 і на 3. 690 ділимо на 3, 3 ділимо на 3 і отримані частки 230 та 1 додамо, результат 231. Виконаємо письмову перевірку. Стовпчик праворуч виконайте множення. Це буде 693. Все вірно. Наступний вираз 836 ділити на 4. Також виконуємо ділення сумами зручних доданків. Це ми 800 зручно так нам поділити на 4 і 36, звичайно, на 4. Отримані частки рахуємо. 200 та 9 додаємо результат 209. Перевіряємо також праворуч множенням. 209 помножити на 4.
836, звичайно. Продовжуємо. 645 поділити на 5. Розкладаємо 645 на які зручні доданки при діленні на 5? На 600 і 45. 600 ділити на 5 та 45 ділити на 5. Рахуємо отримані частки, додамо 120 та 9. І відповідь 129. Не забуваємо про перевірку множення. 645 у вас повинно бути, так? 246 ділити на 6. Розкладаємо 246 на такі доданки 240 ділиться на 6 і 6 ділити на 6. У нас помилочка 6 ділити на 6, друга частка. Результати часток 40 та 1 додаємо, звичайно, 41 та виконуємо перевірку. 246, правильно. І останній вираз 450 будемо ділити на 6. На які зручні доданки ми розкладаємо 450, подумайте. На 420 та на 30. Записуємо частки, ділимо та результати 75 додаємо. 75. Перемножте 75 на 6. Це буде 450, звичайно. Добре. Далі в нас задача 232, запишіть та прочитайте умову задачі. На одноколісному скейті хлопчик проїхав 36 км за годину, за 3 години. Скільки кілометрів він зможе проїхати за 2 години, якщо збільшить швидкість на 2 км за годину? Так, отже, щоб порахувати відстань, яку він зможе проїхати, треба за 2 години знати його швидкість. Так, вона на 2 км збільшиться, тому ми повинні знайти спочатку швидкість, яка була спочатку у хлопчика. Ми знаємо, яку він відстань подолав. 36 км за 3 години. Записуємо розв'язання і рахуємо швидкість хлопчика спочатку, яка була. Це означає 36 ділимо на 3, так? 12 км за годину швидкість хлопчика була спочатку.
Тепер його швидкість збільшиться на 2 км за годину за умовою, так? Це означає, що нам треба виконати дію додавання. 12 додаємо 2 до швидкості, яка була, додамо 2 км, на яку збільшилась його швидкість. Це буде 14 км за годину нова швидкість його. Знаючи цю нову швидкість, ми можемо дізнатися, яку відстань він подолає з нею за 2 години. Щоб знайти відстань, треба швидкість множити на час. Тому 14 множимо на 2. 28 км. І записуємо відповідь. Хлопчик проїде за 2 години 28 км. Відпочиньте.
Oh my god.
Наступна задача у нас номер 233. Електромопед за 5 годин проїхав 60 км. Першу половину шляху він їхав зі швидкістю 15 км за годину. Наскільки менше була його швидкість на другій половині шляху? Отже, зобразимо умову цієї завдачі графічно.
Креслимо відстань, яку він долав, електромопед. Пряму, так? Далі позначаємо вгорі дужечку ось таку і записуємо, що ця відстань він долав 60 км, рисочка за 5 годин. Він подолав цю всю відстань. Що ж нам далі відомо? Що першу половину шляху він їхав зі швидкістю 15 км за годину. Так? Отже, перша частинка була швидкість 15 км за годину. Другу частину ж відстані він долав невідомо з якою швидкістю. А питання в нас задачі таке, наскільки меншою була ця швидкість, ніж на другій половині шляху, ніж на першій. Тобто порівняти треба швидкості, яку він долав першої частини шляху з другою частиною шляху. Це двостороння стрілочка від однієї швидкості від першої частини шляху до другої частини шляху. І запитання, на скільки меншою стала його швидкість. Обводимо його в кружечок, це наше питання задачі. Далі записуємо розв'язання та міркуємо. Щоб порівняти наші швидкості, треба знати швидкість першого шляху, коли він долав, і швидкість другої половини шляху. Ми не знаємо швидкості другої половини шляху. Щоб знайти швидкість другої половини шляху, треба знати половину відстані, яку він долав і за який час він її долав. Ми не знаємо не відстань половину, ми не знаємо не час, за скільки він долав цю другу половину. Спершу ми можемо обчислити відстань половину. Так як загальна відстань всього шляху у нас становить 60 км, щоб знайти половину, це означає виконати яку дію? Ділення 60, усю відстань ділимо на 2, щоб знайти половину шляху, це буде 30 км половина шляху. Добре, тепер міркуємо, як же ж нам знайти час цієї другої половини. Загальний час, який він долав, це 5 годин за 60 км. Давайте знайдемо час, який він долав в першій частині. 30 км першу частину, якщо він проїхав, зі швидкістю 15 км за годину. Ми можемо порахувати час, знаючи відстань першої частини і швидкість першої частини, яку він долав шляху. Це 30 ми ділимо на 5, на 15, точніше, на швидкість першої частини шляху. Виходить, 2 години він витратив на першу половину шляху. Тепер порахуємо, скільки годин він витратив на другу половину шляху. Якщо загальний час, який він рухався, 5 годин, а першу частину дороги він їхав 2 години, то нам потрібно в третій дії виконати дію віднімання, так? 5 годин віднімемо 2 години, буде 3 години він витратив на другу половину шляху. Виходить.
Що ж, знаючи, скільки він часу витратив на другу половину шляху та й відстань половини шляху 30 км, ми можемо порахувати швидкість, з якою він їхав по цій другій частині шляху. Тобто 30, половина шляху, ділимо на час, на 3 години, які він їхав цю другу частину. Виходить у нас 10 км за годину, це швидкість на другій половині дороги. Що ж, тепер можемо порівняти і відповісти на питання нашої задачі, наскільки менше була швидкість на другій половині дороги, ніж на першій. Друга половина дороги 10 км за годину, а перша 15 км за годину швидкість. Щоб порівняти, нам необхідно їх відняти від більшого, так, від більшої швидкості. 15 відняти 10, меншу швидкість. Буде 5 км за годину. Доволі довге таке міркування, але ми відповіли на питання задачі, тому запишіть нижче відповідь на 5 км за годину була швидкість шляху на другій половині меншою. Була швидкість меншою на другій половині. Далі в нас номер 34. Необхідно обчислити письмово вирази стовпчик на ділення. Записуємо 594 ділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене. 5 ділити на 3, будемо з остачею, беремо по одному часті, записали. Це означає, що 1 ми помножили на 3. Записали під першим неповним діленням 3, віднімаємо 5, 3. Остача 2, спускається 9 десятків. Так? Створюємо друге неповне ділене 29, ділимо на 3 також з остачею. Беремо у часті, значить, по 9, так? Віднімемо від 29 27. Виходить 2 в остачі, спускається 4 одиниці, утворюємо третє неповне ділене 24 і ділимо його націло на 3. Це в часті з'являється 8, множимо на 3, буде 24, віднімаємо від третього неповного діленого 0, ділення закінчили. Пригадали, виконуємо ділення наступного виразу. 514 ділити на 9. Також перше неповне ділене визначаємо 51. Це означає, що у частці у нас буде два числа, так, дві цифри. Отже, 51 ділити на 9 можемо з остачею 45 із них. Це значить, беремо у часті по 5. Віднімаємо від 51 неповного першого діленого 45. Остача 6 і спускається 4 одиниці. Утворюємо друге неповне ділене 64, ділимо націло на 9.
Значить, в частці беремо по 7, так? 7 множене на 9 буде 64, віднімаємо від другого неповного діленого. 0, ділення закінчили. Наступні два вирази розв'яжіть самостійно в стовпчик, ставте відео на паузу. Та перевірте обов'язково свої обчислення. Уникайте виправлень та помилок. Отже, третя частка у нас 63 і останній вираз 253. Останнє завдання на сьогодні 235. Нам необхідно скласти і розв'язати рівняння. Рівняння за умовою. Перше рівняння складаємо. Невідоме число зменшили в 3 рази, а потім результат збільшили на 240 і одержали 720. Утворіть рівняння з цієї умови. Перевірте, х поділене на 3 додати 240 дорівнює 720. Вже спрощуємо це складене рівняння. Дію додавання переносимо праворуч від дорівнює з протилежним знаком. Так? Виходить у нас х поділити на 3 дорівнює 720, віднімаємо 240. Обчислюємо праву сторону та записуємо х поділити на 3 дорівнює 480. Спрощене рівняння знаходимо невідоме число нам. Х дорівнює 480 будемо множити на 3, так? Щоб знайти наше ділене, треба частку помножити на дільник. Порахуйте. Х дорівнюватиме 1440. Виконуємо перевірку. 1440 ділити на 3 та додати 240 дорівнює 720. Перерахуйте та прирівняйте. 720 дорівнює 720. Готове перше рівняння. Переходимо до другого. Також за умовою складаємо рівняння. Число 640 зменшили на добуток невідомого числа і числа 8. Одержали 240. Творене рівняння 640 відняти х помножене на 8 дорівнює 240. Отже, дію з х, х помножене на 8 залишаємо з лівої сторони, так? А 640 з дією віднімання переносимо праворуч в протилежну сторону до 240 виходить в нас х помножене на 8 дорівнює 640 відняти 240. Так як 640 більше за наш результат 240, тому ми його пишемо на першому місці в частці, в різниці точніше. Обчислимо цю різницю, яка в нас праворуч є.
Виходить х дорівнює 8, х помножити на 8 дорівнює 400. Невідомий перший множник рахуємо. Х дорівнює добуток ділимо на відомий множник, 400 поділити на 8, рахуйте. Буде 50. Х дорівнює 50. Підкреслюємо та виконуємо перевірку обов'язково. І прирівнюємо рівняння. Що ж, домашнє завдання у вас на сторінках підручника 46. Опрацюйте номери 238 та 239. Обчислення виконуйте письмово стовпчиком. І завершуємо урок висновком. Це був не перевершено, це був нормальний урок, або ж пройшло все погано. А я вам бажаю успіхів на наступних уроках. До нових зустрічей!